Ну, я виплив би, якби я міг підніматися по ось таких височезних штуках. А ось так, як ви бачите, я занадто малий, щоб по них підніматися, тому мені потрібно, щоб ви мене підсадили. Ну, хіба що я можу ось так зробити. Ось тоді я зможу сам піднятися, але мій Халк залишиться тут, внизу. Тому я так не можу. Ага.
Ти розумієш, тобі пощастило, що ти випив зілля вогнестійкості. А якби ні, то ти міг би і піджаритися. Ти не лише нас не послухав, а й ледь не розбився, ти хоч бачив, яка там висота. Ми ж тобі тисячі разів казали, не лізь туди.
Твій батько правду каже, пообіцяй, що більш туди не полізеш.
Тобі нарешті дійшло. Тепер скажи, що поки ти не станеш дорослим зомбі, ти туди не полізеш.
Добре, добре, я більше туди не полізу.